Світом правлять духи. Не просто плоть, бо люди якось питаються по плоті вирішувати питання, але за всією плоттю стоїть дух. І Христос, Він нам відкриває, показує своїй церкві, що є господствуючі духи, такі як всадники АПОКАЛІПСІСУ. І перший вершник – це вершник лжи. І сьогодні господствує ложь в всьому світі, із-за чого і починаються різні війни, і багато-багато біди, бо є брехня. Другий всадник – це війна. І ми бачимо, як у нас навіть йде війна. Да, ми боремось по плоті, але за цією плоттю стоїть дух, нечистий дух війна, який гоне всю цю масу на вбивство, на смерть. Третій всадник Мамона, його називають вершник, так скажем, коштів, грошей. І сьогодні люди, вони продаються, готові честь, совість продати заради грошей. Четвертий всадник – це смерть. І ад слідував за смертю. Сьогодні дуже багато людей мучаються, мучаються душевно, у них є муки, бо ад мучає. І як це все перемогти? Задаєте питання. Перемогти можна, якщо ми являємося церквою, якщо ми являємося дітьми Божими, бо Бог своїм дітям дав Духа Святого. Дух Святий, він сильніший любого духа, любих вершників апокаліпсису, він все це перемагає. І коли ми маємо Духа Святого, то ми все це пройдемо, ми все це переможемо, і вся ця нечисть у нас буде під ногами, там, де Господь оприділив їм місце.